Робимо виклик цьому пиву сьогодні. Вітаю друзів, гостей та підписників каналу Пивна П'ятниця у мене на кухні. Сьогодні у нас черговий кухонний домашній огляд. По-перше, огляд на мої кенкрашингові <laughs> рукавички. Вони коштують майже 2 кілограми алюмінію з банок. Банки сьогодні ми ламати не будемо. Немає у нас часу. Сьогодні ми знайомимось з литовським пивом з міста Рига. Броварня називається ILGEZEEM, якщо я правильно вимовляю, поправте, якщо що. Пиво називається Tanhaiser. Великими гарними буквами написано Craft Beer, і самі етикетки дуже пристойні, дуже достойні, мені подобаються. Це така спонтанна покупка в магазині вина світу. Я купую іноді пиво. Ось сьогодні от три таких екземпляри я знайшов саме з крафтової лінійки, тому що, як виявилося, цього пивзаводу у них є багато представників. Я думаю, якщо зацікавить, може і ще щось знімемо, якийсь огляд. Отже, сьогодні знайомимось з крафтовою лінійкою, і я коли вже придбав, почитав і зрозумів, що це не зовсім пиво, тому що оці два вони позиціонують як пивні напої. Саме в розділі пивні напої вони знаходяться, в них є пивні напої безалкогольні, а це алкогольні. Тут 5,5%, це у нас чері, вишня, і у нас медове пиво. <laughs> Забігаючи наперед, скажу, що заради цього пива все і затівалось, тому що я тут угледів напис Imperial Baltic Porter. Балтійського імперця я ще не куштував, мені здається, це буде вперше. Починати ми будемо дуже швидко та логічно, тому що оце пиво Tanheiser Kraftbeer Sweet Taste Cherry, 5,5% алкоголю. До класичного складу тут додано 2,8% концентрованого соку. І ще раз кажу, це вони позиціонують його як пивний напій. Будемо тестувати. Чому б це пиво перше? Тому що вони рекомендують його пити холодним, воно трошки було в холодильнику, і навіть пити його з кубиками льоду. Ну, напій, коктейль, щось таке, мабуть, щось солоденьке, кисленьке, вишневеньке, щось таке, якесь Не знаю, ніколи не пробував. Що робить на столі пляшечка Chimay? Просто для порівняння, що такий формат пляшки в бельгійському стилі, він натякає, якби, що це має бути якесь круте пиво. Ну, яке наближається до того ж крафту, до того ж бельгійського пива. Не знаю, подивимося. Бельгійця ми сьогодні чіпати не будемо, він трошки не в тему. Тобто відкриваємо у нас цю вишеньку-черешеньку. Як це так відкривати, щоб на камеру було видно, що я таки відкриваю. Дуже слабенька у нас пробочка десь полетіла недалеко. Я розумію, що ви не бачите, тому що різкості там немає. Прикольна пробочка. Тут герб з левами такими. Написано ILGEZEEM назва, я так розумію, це може місто якесь чи предмістя, чи що, але типа Brewed in Riga. Піде в колекцію обов'язково. Ця кришечка, ну що? Наливаємо трішки цього вишняка. Ну, колір вже бачите, що він такий мутно-вишневий, як таке рожеве вино, мені здається. І пінка в нього навіть така винна, винна вишнева. Щось я дуже переживаю, щоб це не виявився якийсь бірмікс, радлер, якийсь такий напій, який я не вживаю взагалі. Але спробувати потрібно, раз вже придбав. До речі, придбав я його. Якесь пиво коштує 56, а якесь 66. Тобто за три пляшки я віддав 180 гривень з тих грошей, які ви надонатили на останньому стрімі. Тобто пиво придбано за донати. Ви підтримуєте канал, а я купую якесь цікаве пиво, знімаю якісь цікаві огляди, як мені здається. Мені здається цікаво, тому що мені цікаво самому спробувати якесь нове пиво. Бачите, у мене ще поки що тримається челендж кожного дня нове пиво в інстаграмі. Я думаю, що буду ділитися ним в Ютубі, в Шортс теж. Ну і, можливо, в Тіктокі, якщо комусь треба. У мене ніс трохи забитий, але така п'яна вишня в ароматі, тобто вишневе вино, мені здається, от в ароматі таке. Хоча ні, є таке трішки солодовий в нього аромат теж. Ну, щось таке цікаве. Боюсь <laughs> робити перший ковток. Солодке, аж до приторного, вишневе. Отаке, знаєте, як у вас як воно, з банки вишні, і там цей сік, сироп залишається. Оце щось таке. Але воно ще трішки п'янке, і не таке солодке, як то, що я маю на увазі в банці. Воно смачне. Під настрій, я думаю, зайде, але до пива дійсно йому далеченько.
Гидким його не назвеш. Воно прикольне, воно освіжаюче, мені здається, дійсно воно має бути радикально холодне, і тоді ви відчуєте весь цей такий десертний коктейльний смак. Що я скажу, що ця вишенька-черешенька, як пивний напій мені зайшла. Я вам раджу теж спробувати. Ну, хто хоче експериментувати з новими смаками, я думаю, що ви нічого не втратите, крім 60 гривень. Прошу пробачення за сьогоднішній мій голос. Я, мабуть, говорю трохи в ніс. Це мене цього року якось дуже швидко і радикально догнала моя амброзія. Алергія не амброзію, але алергія, слава Богу, не на пиво. Пиво я можу пити, але не все. Пшеничне пиво я ще зараз не п'ю, якщо що, не фільтроване. Дуже, <laughs> дуже шкода, але от зараз я такий живчик, тому що, мабуть, я бачу, що я буду пити, зараз буду багато пива пити, і в мене є якийсь адреналін, якісь передчуття, і зараз мене трішки попустило. Взагалі, то не дуже комфортно я себе <laughs> відчуваю. Так, медове пиво з медом тут взагалі тут 0,2% меду. Не знаю, це я, ну, так, дайте я ще раз подивлюсь, де тут. Так, 0,02, то 2 сотих у нас тут меду в цьому пиві. Мені здається, 2 сотих це взагалі <laughs> щось таке непомітне, невідчутне. Але це пиво теж, до речі, в вишні, мені здається, теж в складі є трішки меду. Це пиво в них теж знаходиться в розділі пивних напоїв. Відкриваємо цю медовуху <laughs> від Tanhaiser. Так, Craft Beer, Sweet Taste, Honey, 5,5% алкоголю, 0,33, щось тут якісь медальки в навіть є. Мені подобається такий дизайн етикетки. Подобається. Ну, ця закупорена трішки надійніше. <laughs> Теж точнісінько така ж сама у нас пробочка. Ну, піде в колекцію, куди вона дінеться. Наливаємо ми трішки цієї медовухи. Колір схожий на пиво. На пиво солодове, медове, мабуть. Пінна шапка майже відсутня. От пиво з такими червонуватими відтінками я не дуже <laughs> йому довіряю. Можливо, це зовсім друга якась, ну, друга країна, другі традиції, зовсім інший завод, з яким я не стикався ніколи. Я читав у них на сайті. Завод займається і пивом, і безалкогольними напоями, і квасом, і каже, що воно все без фарбників, барвників, без яких добавків, тільки все натуральне. Можливо, я ладен повірити латвійцям, що це от воно саме так. До речі, нагадую, що правильно говорити країни Балтії. Прибалти – це кацапська, совєтська така придумка. Країни Балтії. Ось так от. Так, ну що? Ну, тут такий відчувається п'янкий медовий аромат, солодовий. Воно трішки щось тут бурлить, якась карбонізація в нього є. Колір прозорий. Знімаю пробу. Мені здається, те ж саме, тільки без вишні. Воно солоденьке, до приторного, такий менш, здається, відчувається алкоголь тут. Воно такий, скажімо, густий, насичений там дюшес якийсь чи що, які там безалкогольні напої є з медом. Квас з медом, да? Ну, воно на квас не схоже. Ну, вони пишуть свій тест, тобто солодкий смак, воно питке, воно смачне, хто любить солоденьке. До пива воно має ще менше відношення, ніж чері. Це такий напій, <laughs> пивний напій, я з ними згоден. Я його можу пити, а навряд чи хочу пити, тому що я краще вип'ю такого якогось гіркенького пива з хмелевою підтримкою такою, що щось таке, ніж оцю солодку штуку. Це напій, це не пиво, це напій. І що вам сказати? Ну, спробуйте, скажіть свою думку, але я відразу скажу, що це не пиво, оце саме це, на відміну від того дивного пива, яке ми пили на стрімі. До речі, рекомендую передивитися, там дуже багато цікавого пива, цікаві наші враження. Цікаво, як Сергій тримає удар пива з халапеньо. <laughs> Так. А це зовсім не то. Це такий солоденький пивний напій. І я ж кажу, що до пива йому дуже-дуже-дуже-дуже дуже далеко. Переходимо до останнього претендента. Я сподіваюся, що це все-таки пиво, тому що це було б, мабуть, дуже великий гріх писати на пляшці, що це Imperial Baltic Porter, і це було б не пиво. Як сказав продавець в магазині, цитую, що цей портер кращий, ніж той наш інший. У мене той інший, до речі, є. Я, можливо, зроблю якийсь батл портерів, якщо вам цікаво, напишіть в коментах. У мене там є наш український балтійський портер, можна взяти від Вольфаса, можна взяти цей, якщо що, можна ще якийсь балтієць взяти і зробити такий невеличкий батл. Якщо цікаво, підтримайте це в коментах, щоб я розумів, мені варто тратити ваш і свій час на цей от портер. Може, ви портер не полюбляєте. Взагалі, як взагалі відноситеся до портера? От як я казав, що я імперський портер п'ю сьогодні вперше. Тут, до речі, початкова щільність 20% і 7,5 алкоголю.
Мені здається, це має бути щось смачне, щось шикарне. Ну, я так думаю. Відкриваю. О, оце дуже добре. Далеко не полетіло. Така сама кришечка. Так. Наливаємо. Ну, тут вже колір мені приємний. Я такий люблю, такий рубіновий, темно-коричневий колір. В келиху він стає такий, ну, майже непрозорий. Рубіновий такий колір. Приємний, червоновато-рубіновий. Хоча я щось люблю, щоб портер був більш темний. Але це теж непоганий, теж апетитний. Ой, дуже такий в нього аромат сильний. Навіть не знаю, що це таке, щось таке в'язке в ароматі, якісь навіть і не фрукти, і не кава, щось таке незрозуміло. Пишуть, що він вистаювався 60 діб. Тобто за цей період, мабуть, якісь там пішли процеси, і аромат дуже змінився від початкового, я вгадати його не можу. Якщо будете пити таке пиво, напишіть, чим воно вам пахне, тому що я щось, чи ніс мене сьогодні підводить, хоча я відчуваю, що дуже такий стійкий, дуже густий аромат в нього такий насичений, такий не пустоватий, нелегкий, важкий такий. Ну, щось таке. Знімаю пробу. Підступний багатошаровий смак. Тут є трішки паленості, зовсім трішки, трішки якоїсь кави. Є така легенька солодовість, воно трішки колюче. Навіть є якась димність, мені здається, щось таке. А ну ще ковток. Така на посмаку гірчинка, теж така густа, вона так осідає і тримається. Навіть не знаю, вона не кавова, мабуть, трішки палена, але легенька, її не занадто, і з неї все норм. Я не подивився, що тут по IBU. Зараз подивлюся в тапку. Це в мене тут чері відкрито. До речі, рейтинг цього пива не такий вже й великий. Я так розумію, його мало хто п'є, мало хто про нього знає. От ви вже дізналися про це пиво, і якщо воно в ньому попадеться, будете знати, що очікувати. Якщо ви не любите солоденькі напої, то вам тільки портер, або там ще в них є таке пиво. Щось мій тапок його не шукає. Не шукає тапок. Дуже довго я шукав, і IBU у тапку не вказано. Сказати, щоб воно було гірке, я не скажу, але на посмаку є така гірчинка.
Воно питке, алкоголь, здається, добре схований, але коли вже на посмаку ти відчуваєш все-таки, що воно трішки алкогольне. Сказати, що воно таке якесь супер, як є імперці, як стаути імперські, то ні, йому до них далеко. Мені здається, портер має бути менш гіркий, менш такий, більш сухий. Можливо, до імперців це не відноситься, але він такий нехарактерний портер, і сказати, що воно якесь супер, я не можу. Але на 60 гривень, можливо, так. Ну, в 60 гривень звичайний Балтій зараз коштує, а це все-таки імперець. І така гарна етикетка. Хто колекціонує, зацінить. В цілому такий собі імперець на мінімалках, багатство смаків відсутнє, взагалі якийсь чіткий смак відсутній. Тобто це таке недороге бюджетне пиво з гарною етикеткою на один раз спробувати та зробити якийсь свій висновок. Пора завершувати цей експрес-огляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви тепер знаєте, що вас чекає, коли ви придбаєте ось це латвійське пиво. От. І мені здається, я дав повну характеристику з тому, що я відчув, коли його пив. Якщо ви розділяєте мою думку, пишіть про це в коментах, буде цікаво, тому що, ну, думка має бути різна у вас і у мене. Ми ж все-таки п'ємо, у нас різні смаки. Так що свою думку висловлюємо в коментах. Як підтримати канал, ви знаєте, всі посилання в описі під відео. Можна стати спонсором каналу, підтримати по-своєму, потрапити в наш закритий чат. І все-все-все ви знаєте, я сподіваюся, тому що мої відоси, мені здається, дивляться постійні глядачі. Якщо хтось новенький, напишіть, я перший раз, і напишіть, поділіться своїми думками, як взагалі вам мої відоси. Ну, цікаво від сторонньої людини послухати, якщо ви перший раз, звісно. А на сьогодні все. Шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.